Власне, що відбулося шістнадцятого року? Держава врятувала Приватбанк, націоналізувавши його, бо він був неплатоспроможний. І ми з вами, всі платники податків, вклалися туди п'ять і п'ять мільярдів доларів. Ну, це наші витрати, і хтось має за це відповісти. Логічно, що це має відповісти пан Коломойський. І зараз тривають судові процеси в Лондоні, ну і в Україні тяк-сяк, в Україні нам, можна сказати, що проти Нацбанка і Мінфіна грає і прокуратура, і українська судова система, але принаймні надія є на Лондон. І якщо і всі активи, які змогли знайти пана Коломойського, вони заморожені.
Угу.
І це дуже важливо, що якщо ці суди закінчаться, а власне після звіту Крол там нема двозначностей, так? Там є вивід грошей, ці, ці мільярди виведені. І якщо суди закінчаться так, як вони мають закінчитися, то Україна має забрати всі активи пана Коломойського, ну а потім продати і гроші отримати, власне, компенсації в бюджет. І Коломойський зараз захищає такі ці свої активи. Він зараз все, що було зроблено в політичному аспекті, це намагання захистити власні активи. А потім, пам'ятаєте, в дев'яностих вам приходили рекетіри і створювали проблеми, ну, умовно, комусь, так? Mm-hmm. А, а потім пропонували їх вирішити. Оцей позов на два мільярди і поверніть акції – це проблеми, да? А потім, а давайте посередині зійдемося. Давайте от, от, ну, ми забудемо ці два мільярди і акції Приватбанку, бо там навіть механізму немає, а ви забудете про Лондонський суд. Ну, просто забудете і все. І на нулі ми зійдемося. Оце навіть оптимістичний сценарій.
На зеро.
Да, і це, <laughs> і це оптимістичний сценарій, тому що в рамках такого сценарію буде незадоволена М В Ф, а начебто, ну, тут нема до чого, ну, просто програли в Лондоні і програли, ну, трапляється така, да.
І на зеро ми.
А якщо він буде забирати два мільярди доларів або забирати Приватбанк, то це зруйнує відразу всю нашу співпрацю з західними партнерами. Бо там пролунало від Коломойського його теза, що М В Ф сприяв незаконним діям. Якщо держава Україна підтвердить цю тезу фактично, то після цього М В Ф піде і більше не повернеться дуже довго. А після цього всіх нас чекають, ну, дуже темні часи, так, з точки зору і навіть відключення електроенергії, тому що, знову ж таки, в нас зараз зростання економіки, те, що ми казали про бізнес, я не чув, що він не задоволений, але так фінансові показники в нього зростають постійно. А, але це все базується на співпраці з М В Ф. Прибираєте цю цеглину, співпрацю М В Ф, меморандум з М В Ф, і все закінчується, дуже швидко закінчується. І саме тому є небезпека цих дій навколо Приватбанку.
Ну, это да.